Шановні друзі, усіх пенсіонерів та їхні родини стривожив намір уряду запровадити щорічну ідентифікацію для пенсіонерів. Всі критикують цю тему, обурюються, але далі цього справа не рухається. Я пропоную зробити реальні кроки і поставити перепони цій ідеї уряду і заблокувати її прийняття. Як це зробити, розповім далі. Фізична ідентифікація пенсіонерів, передбачена у законопроекті номер 9453, він пройшов перше читання і готується до другого читання та прийняття як закону. Пункт 2 законопроекту цього, який пропонує внести зміни у Закон України про пенсії. Він пропонує запровадити щорічну ідентифікацію пенсіонерів, і я вважаю, що це неприйнятно і є обтяжуючим для пенсіонерів. Поясню чому. Пенсіонерам України, які виїхали за кордон, потрібно буде брати документи у державних органах іноземної держави про тимчасовий захист і місце проживання, перекладати їх і разом з довідкою, що вони живі, засвідчувати в українському консульстві, а потім самостійно відправляти у пенсійний фонд. Ще більше труднощів ідентифікація створює для українських пенсіонерів на окупованих територіях, бо відсутні нормальні умови зв'язку з пенсійним фондом. Тим пенсіонерам в Україні, які вже в достатньому віці хворіють, є інвалідами, теж буде важко щорічно проходити фізичну ідентифікацію. Якщо нинішня ідентифікація стосується лише пенсіонерів, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року, то щорічна ідентифікація буде стосуватися усіх без виключення пенсіонерів України. Також неприйнятним є доповнення статті 41 прим. До Закону про пенсії виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України. Він передбачає вимогу до банків повертати кошти до пенсійного фонду у разі неотримання пенсії протягом 6 місяців підряд.
Мої глядачі пропонують зареєструвати на сайті Верховної Ради петицію проти ідентифікації. Я авторизований на сайті Верховної Ради і маю обліковий запис. Свій проект петиції я запропоную найближчим часом. Прошу підписників мого каналу, зокрема правників, вносити і свої проекти на розгляд. Петиція не повинна стосуватися всього законопроекту, бо там є потрібні речі, а лише запровадження щорічної фізичної ідентифікації пенсіонерів та окремих змін до статті 58 припинення та поновлення виплати пенсії. Мені потрібно отримати вашу згоду і заручитися вашою підтримкою. Бо для того, щоб електронну петицію розглянув голова Верховної Ради і виніс на обговорення, потрібно набрати за петицію 25 тисяч голосів. Це треба буде зробити дуже швидко до розгляду законопроекту. Ще раз повторюю, петиція обов'язкова до розгляду за умови набрання необхідної кількості голосів 25 тисяч. Але для цього вам потрібно буде авторизуватися на сайті Верховної Ради, перейти на сторінку цієї петиції, ознайомитися з її текстом і натиснути кнопку «Підписатися». Коли петиція буде зареєстрована, я дам посилання на неї, щоб ви, ваші діти і повнолітні онуки могли проголосувати за неї, якщо вони підтримують цю ідею. Це я зроблю за умови, якщо ви обіцяєте підтримати і проголосувати за петицію на сайті Верховної Ради. Інакше не буду тратити час на розробку петиції. Пишіть про своє рішення у коментарях. В описі залишаю посилання на сайт Верховної Ради, де знаходиться законопроект номер 9453, і ви можете ознайомитися з ним. Зокрема, раджу почитати сторінки 3, 5 та 6, які стосуються нашої теми. Там викладені якраз доповнення до статті 58 прим. Припинення та поновлення виплати пенсії, які передбачає щорічну фізичну ідентифікацію, а також доповнення до статті 47 прим. Виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України.
Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!